Мої вітання усім глядачам телеканалу «Скіфія». Я дякую, що сьогоднішній вечір ви проводите разом з нами. Ну а якщо так, то всіх вас запрошуємо до вечірньої студії. Сьогодні до розмови ввечері ми запросили наших гостей. Мені дуже приємно представити. Отже, знайомтеся, сьогодні ми будемо спілкуватися із начальником головного управління юстиції у Херсонській області. У нас в студії Олег Предместніков. І сьогодні ми будемо спілкуватись із начальником управління Державної виконавчої служби у Херсонській області, це пані Людмила Скапенко. Добрий вечір.
Добре.
Добрий вечір.
Ну, якщо говорити про роботу тих, тих служб, які ви представляєте сьогодні, то, напевне, ви вже стикнулися з проблемою. Це люди, які тимчасово перебувають на території Херсонщини, які переїхали до нас із Автономної Республіки Криму та Сходу нашої країни. У зв'язку з цим, чи поширилося коло ваших проблем і хочеться дізнатися, з якими проблемами стикаються ці люди, які приїхали до нас, для яких Херсонщина стала тимчасовим притулком, і як вирішуються ці проблеми?
Ну, дійсно, є люди, які звертаються до органів юстиції по проблемним питанням, які стосуються, наприклад, питання про отримання коштів з банків, які були на території Криму. Крім того, оформлення спадщини. От недавно був випадок, коли дружина у чоловіка померла, і він не може оформити спадщину, тому що нотаріуси, які були в Криму, перейшли під Росію і не проводять нотаріальні дії, які стосуються України. І е, був наказ міністра юстиції про передачу нотаріального архіву до Херсонської області, і нотаріуси проігнорували і взагалі не передали дані е, документи до архіву Херсонської області. І е, згідно закону про нотаріат, якщо відкрите е, діло про спадщину, то е, інший нотаріус не може проводити ці нотаріальні дії. І сьогодні є проблема, тому що другі нотаріуси не можуть це проводити, а той нотаріус, який був в Криму, відмовився, тобто перейшов до Росії і займається іншими справами. І е, фактично людина сьогодні не може вступити в права е, наслідування.
Але це, я так розумію, не єдиний приклад тих проблем, з якими стикаються ці люди.
Є, да, ну, ми звернулися до Міністерства юстиції з цим питанням, ну, чекаємо, яке роз'яснення дасть міністерство. І таких звернень дуже багато, це і стосується і виконання рішень, які були на території, наприклад, того ж Криму. Це і виконання рішень по кримінальним справам, це і питання майна, яке знаходилось там, а власник був ну, за межами Криму. Є звернення, ну, ми стараємося відпрацьовувати і Якщо є можливість надавати іменно правову допомогу, тому що ми процесуально не надаємо, а тільки надаємо правову допомогу.
Ну, от як би ви порадили тим людям, от куди в першу чергу звертатися, оскільки існує певна процедура, вони мають пройти певні інстанції і вже згодом можуть розраховувати на...
Ви знаєте, в структурних підрозділах Головного управління юстиції працюють громадські приймальні і особистий прийом начальників районних управлінь юстиції. І туди безпосередньо, що стосується наших структур, можуть звертатися люди по питанням. Є також от наказ міністра юстиції, що всі реєстрації прав на нерухоме майно і рухоме майно можна реєструвати жителям Криму в Херсонській області. Тобто і жителям України, якщо є майно в Криму, на території Херсонської області. Тобто реєстраційна палата, служба сьогодні реєструє такі майнові питання.
Ну, я так розумію, що е, це не, ну, не тільки таке от обмежене коло питань, пов'язаних з майном, реєстрацією е, спадку. От що стосується вже виконання судових рішень, тут також, наскільки я розумію, то взагалі-то добитися виконання судового рішення справа нелегка. Ну, а якщо говорити про людей, от які, ну, давайте е, закриємо тему із переселенцями, е, які зараз тимчасово тут перебувають, наскільки важко добитися цього?
Ну, я можу сказати, є такі проблеми, які ми вирішуємо, є такі проблеми, які на сьогоднішній день вирішити неможливо.
Наприклад?
Так, наприклад, неможливо направити виконавчі листи про стягнення аліментів до Криму. Крим не приймає пошту з України зовсім. Ці виконавчі листи осідають в відділах Державної виконавчої служби та туди, де вони прийшли. Можливо, є такі приклади, що Донецьк або Луганськ виносили постанови про розшук транспортних засобів. І у нас на постах ДАІ ці машини затримуються. На сьогоднішній день ви знаєте, що у нас робиться в Донецьку та Луганську. Але ми знаходимо вихід з цієї ситуації, допомагаємо цим людям. З ним допомагаємо яким чином? Отримуємо правдами, неправдами.
Ну, вирішити питання, щоб машину не затримало, люди могли пересуватись.
Да. Отримуємо постанову з того регіону, заарештовуємо цю машину, передаємо на зберігання водію, який був за кермом цієї машини, відпускаємо людину далі, тому що на сьогоднішній день не Донецьк, не Луганськ, вони дуже в тяжких умовах працюють, і зробити щось більше ми не в змозі, тому допомагаємо тим, чим можемо. Але пошта на Крим не йде, я хочу сказати зразу, щоб для тих людей, які мають боржників в Криму, це на сьогоднішній день не вирішене питання ще.
Як на вашу думку, як довго, ну, змо-, можна буде якось врегулювати це питання, щоб все ж таки і пошта пішла, і справа зрушила із місця?
Я думаю, що це врегулювання найближчим ч-, це питання найближчим часом буде врегульовано, тому що з березня місяця у нас пошта не йде.
Ну, у випадку, коли порушено будь-яке з наших конституційних прав, от ми звертаємося до суду, але люди, які пройшли оцей шлях, кажуть, що найважче не виграти суд, а потім все ж таки добитися виконання рішення цього суду. Чому так важко це відбувається? Що гальмує?
Багато причин є, які гальмують. Це виграти суд, це дійсно ще півсправи. Головне отримати ті кошти, які суд присудив, тому що до судового процесу, будемо казати так, не завжди стягувач обмежує боржника в праві користування майном, тобто не накладається арешт на це майно. І за той, за той період, коли це судове засідання проходить, ну, боржник добросовісно збуває це майно на інших осіб. І тому, коли вже виконавчий лист доходить до виконавчої служби, звертати стягнення вже немає на що.
Тобто треба забезпечувати позовні вимоги
Да.
Ну, от,
шляхом накладення арешту на майно.
Вода, да, правильно Олег Галич каже, да.
от ви е, е, сьогодні ми запросили до студії юристів. Ви знаєте, дуже багато питань, от в яких пересічні українці просто е, або через брак інформації, вони просто не розуміються. Тому сьогодні ми до вас звертаємося, скажімо так, за е, порадами і консультаціями. От ви згадали тих алімен, е, аліменщиків, яких е, ми їх називаємо.
Алімент, да, да, да.
І от саме ця категорія людей дуже часто була е, і на підприємствах розшукували, і дуже багато претензій до них висувалися. Як сьогодні справи з такими, з цією категорією людей?
Ну, я скажу, що у нас у Херсонській області на виконанні перебуває двадцять тисяч виконавчих документів про стягнення аліментів. Це двадцять тисяч боржників. З них частина, третя частина працюють і аліменти стягуються з заробітної плати. Залишки – це порядка чотирнадцять тисяч, не працюють, сплачують аліменти добровільно. І виникають різні, досить різні ситуації, коли можливо або неможливо стягнути. З тих, що неможливо стягнути, ми обмежуємо право виїзду за кордон до повноліття дитини. Надсилаємо стягувачу документи для звернення нею до суду про притягнення боржника до кримінальної відповідальності. Якщо боржник не відсутній, ми об'являємо його розшук. Перевіряємо майновий стан, якщо борг перевищує шість місяців. От такі, ну, ще багато є варіантів для того, щоб стягнути аліменти. Не всі досить згодні, не всі добросовісно сплачують аліменти, тому виникає така ситуація.
Ну от позивачам, позивачам на сплачення аліментів, як ну, контролювати цю справу? Чи можливо це?
Можливо, позивач – це сторона виконавчого провадження, він має право звертатися до виконавчого, до державного виконавця, знайомитися з матеріалами виконавчого провадження, робити копії, виписки, все, що його цікавить, він має право взяти у державного виконавця, взяти довідку розрахунок заборгованості по аліментах.
Яким чином?
Якщо він з нею не згодний, має право звернутися до суду.
Ну, ви кажете, що не завжди можна виконати рішення суду, оскільки до того моменту, коли надходить черга, то просто немає з чого стягувати. Таке нововведення існує, як система електронних торгів арештованим майном, це, напевне, один із виходів стягнення грош-, грошей. Як працює, як зарекомендувала себе ця система, оскільки вона досить нова в Україні?
Ну, да, це досить нова пілотний проєкт. Він почав діяти в Україні з першого травня цього року. Спочатку було чотири області, потім додано шість, і ось уже в цьому місяці всі регіони України підключені до системи електронних торгів арештованого майна.
Це полегшує процедуру?
Ну, це полегшує виконання рішень суду. Хочу сказати, що ми вже чотири місяці не працюємо, тобто <clears throat> не, є, не проходить реалізація майна, дуже багато майна накопилося і конфісковано на таможні, дуже багато майна арештовано накопилося, яке треба реалізовувати для того, щоб фактично виконати рішення суду. У нас запланована на завтра відеоконференція з Міністерством юстиції, де буде якраз розглядатися нагальне питання щодо роботи електронних торгів. Я вважаю, що з першого вересня ми вже активно почнемо працювати і виставляти лоти, і реалізовувати, і ці гроші виручити.
Давайте, щоб роз'яснити нашим глядачам, як відбувалася реалізація арештованого майна до запровадження цієї системи і що саме спростилося із появою СЕТАМу.
Ну, розумієте, я як тільки почав працювати керівником, дуже багато судів, скарг і нарікань було до торгуючих організацій, які займалися якраз реалізацією того майна, яке передавала виконавча служба на реалізацію для того, щоб його продати, отримати кошти і задовольнити позивача чи державу згідно тих рішень, які були на виконанні. Хочу сказати, що непрозоро проходились ці торги, багато хитрощів було у торгуючій організації, дуже багато є рішень суду, які признають незаконні торги чи недійсні торги. Електронні торги якраз дає змогу відійти від цих хитрощів. Людина побачить через інтернет на сайті майно, яке реалізовується, буде, наприклад, до двадцять, до дванадцятої години, наприклад, хто дав більше грошей, заплатив, тот є переможцем. Якщо та людина, яка остання заплатила, відмовляється, то перед цим та людина, яка оплатила чуть менше, вона є переможцем.
Тоді видається акт державного виконавця, і де оформляється через нотаріуса і отримується, наприклад, це якщо рухоме майно. Якщо нерухоме, то така ж сама процедура для
Скажіть, будь ласка, учасникам цю- цих торгів може стати будь-хто?
всі. Да, всі.
Е, Достатньо лише зареєструватися на цьому сайті.
Достатньо зареєструватися, да, і, і, і перерахувати кошти.
Ну, з любого регіону, не тільки Херсонська область, то всі жителі України мають право приймати участь в цих торгах.
Ну, всі жителі України.
От скажіть, будь ласка, чи багато у нас заарештованого майна такого, е, яке от буде пропонуватися на е, електронні торги тут у нас в Херсонській області?
Да, багато.
Ну і скільки ми коштів можемо реалізувати?
Багато на сьогоднішній день у нас вже ми можемо продавати на електронні торги, реєструвати їх на веб-сайті на сто мільйонів гривень. Це і заробітна плата, і майно там, митне майно, і майно боржників, так що
Таким чином, комп...
Це те, яке сьогодні вже є.
вже ми вже сьогодні готові його передати на реалізацію.
Маємо.
Мені цікаво, хто працює в це- у ваших службах, оскільки треба розбиратися детально у всіх нововведеннях е, законів, е, і чи е, легко сьогодні знайти таких спеціалістів такого рівня?
Ну, що стосується Державної виконавчої служби, то в даній службі працюють двісті шість державних виконавців. На жаль, ми сьогодні маємо двадцять чотири вакантні посади, тому що не так багато бажаючих йти працювати в Державній виконавчій службі, тому що дійсно сьогодні навантаження, крім того, вимоги до людей, які працюють на цих посадах, дуже великі. Крім того, люди, які приходять працювати, вони не так підготовлені, як треба. Тобто, фактично, це юристи, які отримали освіту як бакалавра, спеціаліста або магістри, які фактично навчалися, але практичного досвіду немає. І ми, от, коли організовуємо роботу новопризначених працівників, то фактично закріпляємо за ними вже керівниками досвідчених виконавців. Крім того, ми практикуємо стажування майбутніх працівників в наших структурах. Сьогодні багато нарікань і скарг приходять до питань виконання рішень. Є і об'єктивні, суб'єктивні причини цього, а також є і скарги, які дійсно підтверджують те, що є недоліки в роботі виконавчої служби. Сьогодні дуже посилили ми контроль і з управлінням Державної виконавчої служби, і з боку Головного управління юстиції. І фактично у нас на тиждень по дві, по три наради проходить з управлінням Державної виконавчої служби і з особовим складом виконавчих служб.
Угу.
Хочу сказати, що змінюється відношення, і ми бачимо, і ми і отримуємо результати Хоч і негативні, але вони на майбутньому дадуть позитив, це те, що люди звільняються. Тобто ті люди, які не можуть працювати і не вміють працювати, звільняються. Тепер, я так думаю, що з навчальними закладами, з інститутами ми почнемо працювати вже в новому навчальному році. От, і будемо вже більш ретельно готувати майбутніх працівників в наших структурах.
А які вакансії у вас відкриті сьогодні?
І, ну, двадцять чотири у нас вакансії по області щодо посад державних виконавців.
Ви кажете, що дуже багато. Саме е, виконавців державних.
Так, державних виконавців. Крім того, у нас є і керівні посади, це і начальник виконавчої служби, от в Великій Лепетихі у нас є вакансія.
Бар Білозерки.
Да, в Білозерці є е, вакансія начальника виконавчої служби. Е, також от недавно звільнився і заступник е, в Лепетихі. Ну,
Ну, от ви кажете, що дуже багато нарікань до роботи державних виконавців, і одне серед них, яке доводилося чути мені, це дуже величезні черги е, до, для того, щоб потрапити. І от нещодавно з'явилося таке нововведення, це електронне керування чергою,
Це не виконавча служба, це реєстраційна.
це не виконавча, це реєстраційна служба, да.
реєстраційна служба. От е, електронне керування чергою, воно вирішує цю проблему?
Ви знаєте, е, да, дійсно, це є нововведення, але там теж є хитрощі, знаєте.
Які?
Ну, приходить людина до е, даного е, реєстратора, е, вводить туди свій ідентифікаційний там е, код, прізвище та інше, їм е, даний препарат видає чек.
Реєстратор.
Там пишеться, яка година, до якого реєстратора та інше. Ну, люди так реєструються, а потім починають вже торгувати даними чеками. Тобто вже є бізнесмени.
Бачите, вдається.
От. Але дійсно, якщо відноситись до цього нормально, то дійсно це спрощує те, що видав цей реєстратор чек, ти прийшов, знаєш, во скільки, хто тебе прийме, і дане нововведення не дає можливості, щоб була така велика черга.
Якщо повернутися до е, державних виконавців, як бути тим людям, які виграли суд, але е, винуватця, скажімо, було засуджено, він перебуває за ґратами, як стяг, стягнути е, винне з нього?
Ну, в першу чергу перевіряється майновий стан цього боржника. Якщо дійсно за ним нічого немає, не зареєстровано, виконавчий лист направляється до колонії, де він відбуває покарання. І вже в колонії, якщо ця установа в змозі забезпечити його роботою, то йдуть відрахування по виконавчому листу. А якщо колонія не в змозі або людина не працює з якихось причин, там свої закони, То виконавчий лист по кінцю сроку повертається в виконавчу службу, і знову державний виконавець працює з цим виконавчим листом.
Виходить, що позив позивача він не задоволений в кінцевому рахунку.
Дійсно незадоволений, тому що якщо людина засуджена, то в неї, як правило, майно відсутнє. Або може бути якась частка квартири, це коли батьки приватизували, приватизували цю квартиру, а засуджений був там ще маленьким, і на нього розпространялася ця дія. Ну, заарештовуємо цю одну четверту частину квартири, виставляємо на реалізацію, але вона, звісно, не продається, тому що ну, кому потрібна одна четверта або одна шоста якоїсь квартири. Пропонуємо стягувачу. Стягувачу теж не потрібна ця. Хтось, давайте заберу я цю одну четверту, хай буде у мене. Хтось відмовляється, тому виконавчий лист повертається стягувачу, квартира повертається боржнику, і стягач має право на протязі року знову подати цей виконавчий лист на виконання. Але якщо людина відбуває покарання, і ця вже частка квартири виставлялася, або якесь майно, хатнє майно виставлялося вже на реалізацію і не було продане, то ми проходимо знову той же, тим же шляхом всі ці дії.
Ну, от ви зараз розказуєте приклади певні, і от самі юристи дуже часто можна від них почути, що у нас недосконале законодавство, а тому такі е, колізії інколи виникають. На вашу думку, що саме треба змінювати сьогодні в законодавстві?
Ну, я можу сказати, що Головне управління юстиції якраз той орган, який фактично формує практику. І ми даємо пропозиції Міністерству юстиції. Міністерство юстиції має законодавчу ініціативу в Кабінеті міністрів і дає пропозиції щодо удосконалення, наприклад, тих же законів про державну виконавчу службу або про виконавче провадження. Тобто ми збираємо дану інформацію, є проблемне питання, і ми сьогодні от розглядали, на нараді було проблемне питання щодо арештованого майна, зняття з арештованого майна. Ми ці пропозиції акумулюємо, да.
Тобто ви бачите, як закони працюють на практиці і вже відправляєте рекомендації до міністерства.
Да, да.
другого липня Кабінет міністрів України прийняв пакет антикорупційних заходів. От як плануєте боротися у своїх структурах із корупцією?
Ну, по-перше, ми е, в відділі кадрів у нас ввели штатну одиницю. Ця людина якраз відповідає за попередження корупційних діянь, тобто це є профілактика, тобто проводимо навчання, роз'яснення. Крім того, фіксуємо порушення, реагуємо на це порушення, притягаємо як до дисциплінарної відповідальності через догани, а також звільняємо з займаних посад. Крім того, людина, яка йде працювати в органах державної влади, вона проходить спецперевірки, І ми, коли отримуємо результати, ми бачимо, дійсно достойна ця людина. Раніше вона судима, не привлікалася до адміністративних, кримінальних. Тому з цього напрямку у нас робота ведеться.
Зрозуміло, додасте щось?
Ну,
Додати можу, дійсно, Олег Григорович правий, у нас дуже, дуже велика робота проводиться з антикорупційного законодавства, тому, але дійсно ті, хто не, якби не піддається, ті звільняються.
Я вам дуже вдячна, що ви сьогодні були в нашій студії. Я хочу нагадати глядачам, що сьогодні у нас в студії були начальник головного управління юстиції у Херсонській області Олег Предместніков. І сьогодні у нас в студії була Людмила Скапенко, начальник управління Державної виконавчої служби в Херсонській області. Я дякую нашим гостям, дякую глядачам і до наступної зустрічі.